Дорогі діти, шановні батьки, ось і настав цей радісно тривожний день, день прощання із початковою школою. Сьогодні у наших чотирикласників перша велика подія у їх самостійному житті. Вони подолали свій перший рубіж, закінчили початкову школу. Дорогі випускники, вітаю вас зі святом останнього дзвоника, що символізує закінчення навчального року. Для наших випускників сьогодні особливо радісний і пам'ятний день. Останній дзвоник у цьому навчальному році сповістив, що починаються великі літні канікули, а потім всі діти прийдуть у п'ятий клас, де на них чекатимуть нові предмети, нові вчителі, які стрінуть вас з теплом і любов'ю і поведуть у чарівну країну знань. А сьогодні ми прощаємось з початковою школою. Ми всі трохи хвилюємося. Чотири роки ми разом з вами піднімалися сходинками країни знань. Все вище і вище. Вчилися писати, читати, рахувати, вчилися дружити. Давайте ж разом згадаємо, якими вони були ці чотири роки.
Увага! Знайомтесь, якщо ви досі не знайомі. Веселий, кмітливий, розумний, трішечки голосливий.
Дружний, талановитий, Четвертий Б клас!
День сьогодні такий надзвичайний, сонце стало умито в росі, скликав школу на дзвоник встань і зібралися на свято усі.
В ласкавому травневому повітрі бузковий запах ллється і дзвенить, тож на шкільному нашому подвір'ї останній дзвоник скоро продзвенить.
Швидко чотири роки пролетіли, згадаємо їх ще не раз. Такі стаємо ми дорослі, вже четвертий закінчили клас.
Пам'ятаю, як зараз крізь роки перші труднощі гарний наш клас. І веселі, цікаві уроки, як же швидко проминув той час.
Роки, роки, невпинні, невблаганні, вони пливуть рікою в небуття.
В безодні тихо тонуть і зникають. На жаль, рокам немає вороття.
А що, згадаємо хлоп'ята, чотири роки нелегких. Нехай почують мама й тата, що ми робили тут без них.
Ну що ж, давайте повернемось в минуле. Ми пам'ятаємо той дзвоник, що продзвонів нам перший раз, коли ми прийшли з квітами до школи. Це саме кращий перший клас.
Наче весела родина. Всі ми зайшли в світлий клас. Саме тоді почалось нове життя для всіх нас.
Я вперше йшов до школи, хвилювався як ніколи. Хвилювався я весь час, бо тоді я йшов до школи в перший раз у перший клас.
Було це неначе вчора. Прийшли ми у перший клас. Ми малі на лінійці стояли, а в очах і цікавість, і страх. В ручках квіті букети тримали, і тремтіла тривога в очах.
У ту школу ми ходили на початку зі сльозами, та сьогодні ми вже плачемо, бо не хочемо старшу йти.
З нами клопоту зазнали і батьки, і вчителі, поки букви ми вивчали у нещасному букварі.
Та навіщо нам потрібна математика оця, щоб так мучити щоденно бідних діток без кінця?
Слава Богу, що, що скінчили ми нарешті вже цей клас. Хай скуштує цього хліба ще хтось інший після нас.
Літера перша і перше слово, з книгою перша серйозна розмова. Читати навчився наш дружний клас, настала пора перейти у другий клас.
Другий клас, пішла таблиця, і ночами стала сниться. Ми її вчимо, вчимо, на уроках горимо.
Дії як на сіли, розібрати нема сили. Додавання, віднімання, жарти, мінімум старання, а от множити, ділити, годі, браття, й говорити.
Стали в ряд частини мови, як багато, чесне слово, як би тут не розгубитися і хоча б чогось навчитися.
Ми трудилися, є сили, цінне все, чого навчили. Всю програму вже пройшли, другу висоту взяли.
На порозі третій клас теж порадував він нас. Творчі звіти і уроки, жарти, пустощі і сміх, праця, радість і успіх.
Четвертий рік у школі, а сюрпризів ще доволі. Вже дорослими ми стали, будемо точними надалі. Не спізнимось на урок, все робитимемо в срок.
Промчала весна, четверта весна, остання весна в цьому класі. Цю світлу весну і дружбу міцну ми не забудемо ніколи.
Тож прощавай, четвертий клас, ти замалий вже для нас. Та повернемось ми не раз думками в наш четвертий клас.
Ми до батьків сказати хочемо слово і привітати хочемо від душі, подарувати вам свою любов чудову.
Найкраще прочитати вам вірші.
Чотири роки нас водили вранці, несли портфелі наші і ранці. І з вами ми уроки вчили, і малювали, і лічили.
Бо без батьків чого ми в світі варті, без маминої ласки і тепла, без батьківської строгості і жарту, і без свого родинного тепла.
Любі, ми вам обіцяємо учитись, дружити, гарні оцінки додому носити, щоб дарувати радість вам, любесеньким нашим батькам.
Четвертий клас, вже не малята, вже учні, знаєте багато. Вітаємо вас, випускники, ростуть із вас нехай зірки. Здорові будьте та старанні, бажаємо успіхів в навчанні. У спорті, в дружбі та в житті були щоб скрізь на висоті.
Школа наша початкова, прощавай і будь здорова, нових діточок зустрічай та й про нас не забувай.
Хоч сьогодні в нас і свято, тільки є одна печаль. Вчителька не йде у п'ятий, розлучатися так жаль.
Прощавайте, вчителька перша. Ми сьогодні вже йдемо від вас по стежині шкільній в п'ятий клас. Не сумуйте за нами, рідненька, ми завжди пам'ятатимемо вас.
Ми вас любимо так щиро, пам'ятайте й ви про нас.
Дорогі діти, ваші слова ще раз нагадали про те, що наша стежина привела нас до того місця, де неодмінно потрібно розлучатися. Ідіть далі в нове, світле, незвідане життя. Ідіть гордо, прямо, не звертайте вбік, не схиляйтеся перед труднощами. І як оберіг візьміть із собою в життя моє благословення, мої напутні слова. Прямуйте, діти, в добру путь у світ, де вчаться і ростуть, розумні і щасливі будьте, а перші кроки не забудьте. Хай щастить у добрий час, успіхів в навчанні, хай здійснюються кожен раз ваші мрії і бажання.
Ідемо до школи вранці, і дівчата, і хлопчики, і лежать у кожнім ранці ручки, зошити, книжки. Чи уроки ми повчили, це питання непросте. Може, щось не доробили, та для дружби це пусте. Школа, Весела сім'я. Школа — це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху. Школа — весела сім'я. Школа — весела сім'я. Школа — це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху. Школа — весела сім'я. Ми веселі, пустотливі, вчителям турбот вагон, але дружбою щасливі, дружба то шкільний закон. Ми сваримось завзято, ми миримось навік. Пролітають будні свята, ще один минає рік. Школа — весела сім'я. Школа — це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху. Школа — весела сім'я. Школа — весела сім'я. Школа — це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху. Школа — весела сім'я. Радість і втіха, пригорщі сміху. Школа — весела сім'я.
А теперь закричали: «Ура, каникулы!»
Травень за вікном до нас весна сміється і чека канікул дітвора. Та, на жаль, вже скоро нам усе минеться, в п'ятий клас іти пора. В четвертий клас, в четвертий клас, покликав дзвоник, та, на жаль, в останній раз. Четвертий клас, четвертий клас, назавжди в серці залишиться у нас. Ніжно й сумно вчителька на нас погляне, побажає в світлу путь іти. Ми разом робили відкриття із нею, вчила досягти мети. В четвертий клас, в четвертий клас, покликав дзвоник, та, на жаль, в останній раз. Четвертий клас, четвертий клас, назавжди в серці залишиться у нас. За чотири роки стали всі ми друзі, і у класі ми одна сім'я. Дякуємо, скажем нашій класній мамі, ви для нас немов зоря. В четвертий Клас, четвертий клас, покликав дзвоник, та, на жаль, в останній раз. Четвертий клас, четвертий клас, назавжди в серці залишиться у нас. Четвертий клас, четвертий клас, покликав дзвоник, та, на жаль, в останній раз. Четвертий клас, четвертий клас, назавжди в серці залишиться у нас.
Швидко вже чотири роки пролетіли, як прийшли до школи ми у перший раз. Початкові класи вже відгомоніли, скажем до побачення, четвертий клас. Перша сходинка життя шкільного нас покликала останній раз. Прощавай, початкова школа, прощавай, початковий клас.